До кожного свята міський палац культури відкриває свої двері виставці виробів майстрів сучасного мистецтва «Зроблено з любов'ю». Цьогоріч на початок жовтня припало аж три свята – День людини похилого віку, Міжнародний день музики та День вчителя. Організатор виставки Лілія Головко розповідає, у далекому двотисячному році виставка складалася із чотирьох столів, на яких розміщувалися тільки вироби з бісеру. Сьогодні ж велике фоє Палацу культури повністю усіяне різноманітними виробами майстрів з усієї Луганської області. Тут і вироби з бісеру, із кераміки, різноманітні жіночі прикраси, картини, м'які іграшки тощо. І все це зроблено своїми руками. Осіння виставка теж є унікальною, розповідає Лілія Головко.
Эта выставка, а, она приурочена к Дню учителя. И осень – это все в шляпке. Женщина прекрасна, уникальна. Благодаря цветам, шляпкам, макияжу. В этой выставке акцент на мастер-классе по плетению кос. А, макияж, а, аквагрим и фотосессия в красивой листве, в шляпках, потому что женщина, она такая вот, раз куда шея повернет, туда голова повернет. А она в шляпке, все в шляпке.
Доповнили виставку «Зроблено з любов'ю» концертними номерами творчих колективів міського палацу культури.